Штучний інтелект стрімко змінює світ, яким ми його знаємо. Від безпілотних автомобілів до персоналізованої медицини. ШІ готовий здійснити революцію в незлічених галузях. В основі цієї революції лежить потужний метод, який називається навчанням замаскованими даними. Цей підхід став переломним моментом, дозволивши системам вчитися на величезних обсягах даних і робити безпрецедентні прогнози. Уявіть собі світ, де ШІ може розуміти медичні зображення з такою ж точністю, як досвідчений рентгенолог, або розшифровувати складні процеси людського мозку, аналізуючи дані ФМРТ. У цьому відео ми зануримося в захопливий світ навчання з масованими даними, досліджуючи його принципи, застосування та етичні наслідки. По суті, навчання замаскованими даними – це тип самонавчання, при якому системи ШІ вчаться, виявляючи закономірності та зв'язки в даних без явної людської допомоги. Наприклад, читаючи речення з пропущеним словом, ми часто можемо вгадати пропущене слово, спираючись на контекст. Навчання замаскованими даними застосовує цей принцип до систем. Уявіть, що ви подаєте системі ШІ речення «Кіт сидів на замаскованому слово килимку». Система ШІ повинна навчитися передбачати пропущене слово, спираючись на навколишній контекст. Цей потужний метод не обмежується текстом, а поширюється на розпізнавання зображень, обробку мови і навіть аналіз ДНК. Застосування навчання замаскованими даними виходить далеко за рамки тексту. В області комп'ютерного зору навчання замаскованими даними здійснило революцію в завданнях розпізнавання зображень. Уявіть, що ви показуєте системі ШІ зображення кота з замаскованою частиною. Навчаючись передбачати відсутні пікселі, вона вчиться розпізнавати відмінні риси кота. Аналогічним чином, при обробці звуку навчання замаскованими даними дозволяє системам ШІ розуміти нюанси людської мови та інших звуків. Ця універсальність робить навчання замаскованими даними потужним інструментом для широкого спектру застосувань. Потужність навчання замаскованими даними сягає ще далі в сфері складних наукових даних. В нейробіології дослідники використовують навчання замаскованими даними для аналізу даних ФМРТ, яка вимірює активність мозку. Замаскувавши частини знімків МРТ, системи ШІ можуть навчитися визначати патерни, пов'язані з певними когнітивними завданнями або неврологічними розладами. В геноміці навчання замаскованими даними використовується для аналізу послідовностей ДНК, будівельних блоків життя. Ці приклади підкреслюють величезний потенціал навчання замаскованими даними в поглибленні нашого розуміння людського мозку та складнощів самого життя.
Одним з найвизначніших аспектів навчання замаскованими даними є його універсальність. На відміну від традиційних підходів ШІ, які часто потребують спеціалізованих алгоритмів для різних типів даних, навчання замаскованими даними забезпечує єдину платформу для навчання на основі різних модальностей даних. Ця універсальність випливає з того факту, що маскування інформації змушує систему ШІ глибше розуміти базову структуру і взаємозв'язки всередині даних. Навчаючи системи ШІ на масивних наборах даних, що охоплюють текст, зображення, звуки та інші типи даних, ми можемо створювати більш універсальні та адаптивні системи ШІ. Цей взаємозв'язок відкриває захопливі нові можливості для застосування.